Зробити все ідеально чи просто зробити? Внутрішній перфекціонізм – це одна з найпоширеніших проблем, яка заважає нам на шляху до нашого успіху. Чому ж важливо просто почати діяти, навіть якщо все ідеально? Як цей перфекціонізм заважає нам розвиватися і як його побороти, про це сьогодні поговоримо. Якщо ви коли-небудь відчували, що все має бути ідеальним перш ніж почати, то це відео саме для вас. Перфекціонізм – це прагнення досягти ідеалу в усьому, що ми робимо. З одного боку, це підштовхує нас до високих стандартів, але з іншого боку, це може нас паралізувати і зупиняти від дій. Наприклад, ви хочете створити свій блог в Instagram або взагалі створити свій курс, але постійно відкладаєте, бо вважаєте, що ви не досконалий, що ви не ідеальний. Але важливо розуміти, що ідеал недосяжний і треба робити кроки вперед, навіть якщо вони не ідеальні, бо по-іншому ви ніколи не почнете. Наприклад, я завжди хотів активно вести свій Instagram і почати нарешті з нього заробляти. Але постійно відкладав це, бо вважав, що навички блогера мої та експерта не є ідеальними. Сторіс та рілс я знімаю також не, не ідеально. Я не ідеальний. І це призводило до того, що багато моїх ідей залишилися нереалізованими. Я б навіть сказав, що взагалі нічого не просувалося. І я просто шукав собі роботу в наймі, бо ніяк не міг почати. Так само і в інших сферах життя: спорт, робота, особисті проекти. Перфекціонізм може зупинити нас від початку. Уявіть, ви хочете зняти відео для Instagram, ви маєте чудову ідею, але відчуваєте, що ваше відео не ідеальне, світло не те, звук не ідеальний, зачіска не та. І що ви робите? Правильно, ви відкладаєте зйомку на завтра, а потім ще на один день, а потім іще. У результаті відео так і не з'являється, а ваша аудиторія залишається без вашого контенту, а ви без нових підписників. Перфекціонізм створює відчуття, що ми не готові або що наша робота недостатньо добра. Це заважає нам зробити оцей перший крок і почати нарешті діяти. Наприклад, зараз я планую активно вести цей YouTube канал. До речі, підписуйтесь, тут багато корисної інформації про розвиток особистості, так і соцмереж. Так от, я планую вести активно цей канал, але раніше мені було важко випустити нове відео, бо якщо щось пішло не за планом, я відмовлявся від цієї ідеї, бо вона не була ідеальною. Я відкладав дії, чекаючи ідеального моменту. Але зараз я закрив свого внутрішнього перфекціоніста в клітку, і тому ви бачите це відео. Так, воно не ідеальне, так, цей канал не ще не ідеальний, я, але я нарешті зробив оцей крок вперед. Я пам'ятаю, коли я вперше почав знімати рілси, я так хвилювався, що відео не, не буде ідеальним, що відкладав зйомку на декілька місяців, а цим відкладав свій заробіток з блогу. Але коли я нарешті забив на перфекціонізм, реакція на мій блог була неймовірною. Людям подобається мої відео, подобаюсь я, подобаюся як експерт, як людина, і це дає мені мотивацію продовжувати. І це дало мені результат у вигляді двадцяти трьох тисяч підписників сумарно і зароблено двадцять дев'ять тисяч доларів за дев'ять місяців ведення блогу з повного нуля.
Якби я чекав ідеального моменту, цього б ніколи не сталося. І так само ідеального моменту не чекають більше мої учні. Так, в мене тепер і учні є, бо я маю свій курс про розвиток соцмереж, де люди вчаться ставати популярними і на цьому заробляти. В мене навчаються і експерти з різних ніш, і бізнеси, і мамочки в декреті, навіть військові. І я допомагаю їм прокачати їх соцмережі, освоїти навички сторітелінгу, написання сценаріїв до вірусних рілс, монтаж, світло, креатив і, звісно, продажі через соціальні мережі. І знаєте що? У більшості з них був внутрішній перфекціонізм. Деякі з них взагалі починали з повного нуля, їм було страшно. І тільки під час навчання вони створили свій продукт і отримали неймовірні результати. Тому, якщо хочете стати новими зірками соцмереж або почати нарешті заробляти зі свого блогу три, п'ять, десять тисяч доларів на місяць, чим би ви не займались, вам потрібно почати говорити, говорити про себе як експерта, чіпляти увагу людей. А досягти результату швидше ви можете разом зі мною, бо курс «ТВОРЦІ» – це комплексне навчання всьому, що потрібно знати, щоб заробляти в соціальних мережах. На минулому потоці мої учні зробили такий результат тільки під час навчання. Надалі у них відкривається просто повний океан можливостей. Тому посилання в описі, там на вас чекає реєстрація на безкоштовну діагностику від моєї команди. Ми назначимо вам дзвінок, і вже на діагностиці ви отримаєте свої точки зросту і познайомитеся з продуктом. Ну а ми продовжуємо. Як же нам подолати нашого внутрішнього перфекціоніста? Перше, що потрібно зробити, це усвідомити, що ідеалу не існує. І є таке поняття, як ем ві пі – Minimal Viable Product, тобто мінімально життєздатний продукт. Простими словами, роби хуйово, але роби. Так ви не будете витрачати дорогоцінний час, який і так закінчується. Альо, ми всі старіємо. Важливо поступово покращувати себе і свої скіли. Також важливо зробити цей перший крок і почати нарешті діяти, навіть якщо це буде не ідеально. Візьміть на себе зобов'язання робити маленькі кроки щодня. Наприклад, якщо ви зараз не можете знімати цікаві рілс, почніть хоча б з регулярного ведення сторіс і постійно тренуйтеся говорити на камеру. Замість того, щоб чекати ідеальних умов для зйомки, використовуйте те, що є. Почніть знімати рілси на телефон, навіть якщо світло не ідеально. Перфекціонізм є серйозною перепоною на шляху до нашого з вами успіху. Скільки я знаю дійсно цікавих і розумних людей, які могли б досягти колосальних результатів, але вони так і не почали, бо не було ідеального моменту. Тому важливо навчитися діяти, навіть якщо не буде ідеального моменту. Пам'ятайте, кожен маленький крок – це крок до вашої мети. Напишіть в коментарях, як ви взагалі справляєтеся або живете з вашим внутрішнім перфекціоністом. І нагадую, що підсилити себе, свій блог ви можете в описі до цього відео або в закріпленому коментарі. Пока!